Вітаю вас, дорогі учні та вчителі. Мене звати Дарсидзе Лейла, я учениця одинадцятого класу комунального закладу Мажарський ліцей. В цьому році я кандидат на пост президента учнівської держави Юнландія. На жаль, через ситуацію на нашій країні ми навчаємося онлайн, тому я не можу вам багато чого обіцяти. Але програми, які я вам буду пропонувати, є можливість організувати і в дистанційному форматі. Тож хочу вам розповісти свою передвиборчу програму. Перше – це конкурси. Хочу вам запропонувати різні шкільні конкурси. Наприклад, конкурси малювання, літературні конкурси та наукові конкурси. Друге – проведення спортивних змагань, організація шкільних змагань з різних видів спорту. Третє – благодійні акції. Будемо влаштовувати різні благодійні акції для наших військовослужбовців. Четверте – ярмарки. Якщо нам дозволять в деякі дні зібратися в школі, можемо зробити ярмарки, кошти яких будемо передавати нашим захисникам. Сподіваємося, що в найближчий час війна закінчиться нашою перемогою. Тому після завершення війни будемо організовувати різні вечори, щоб учні могли відпочивати. Будуть проводитися різні квести, в якому буде весело як учням, так і вчителям, та буде можливість проводити час разом зі своїми друзями. Також пам'ятайте, що президент школи – це представник учнів, тому його програма має відображати їхні потреби та бажання. Тому я готова послухати від вас всі ваші власні ідеї та програми, щоб зробити школу для вас більш цікавим та захоплюючим.